Вітаю! Сьогодні на уроці розглянемо розподільну властивість множення. Для раціональних чисел справджується розподільна властивість множення відносно додавання, як і для додатних чисел. Розподільна властивість множення відносно додавання виглядає таким чином. Сума чисел А та Б множиться на С, можна записати як АС додати БС. Розподільна властивість множення справджується для будь-якої кількості доданків у дужках. Розкриття дужок. Заміна виразу С помножити на суму А та Б на вираз СА плюс СБ також називають розкриттям дужок. Для того, щоб розкрити дужки, нам потрібно число, яке стоїть перед дужками, помножити на кожен із доданків, які містяться в дужках. Тобто нам потрібно 3 помножити на А, додати, знак в дужках зберігається, 3 помножити на 1. Маємо 3 на А, це буде 3А, а 3 на 1 це буде 3. Отримали буквений вираз 3а плюс 3. Другий 2 потрібно помножити на b, потім помножити на 3. 2 помножити на b, далі в нас в дужках мінус, 2 множимо на 3. 2 помножити на b це буде 2b, а 2 помножити на 3 буде 6. Далі зверніть увагу, коли в нас перед дужками число від'ємне. Так само мінус 6 нам потрібно помножити на кожен доданок, який стоїть в дужках. Отримаємо мінус 6 множимо на 2а. Далі в дужках стоїть плюс, ми його так і напишемо. І мінус 6 помножити на 1. Мінус 6 візьмемо в дужечки, помножити на 1. Виконуємо множення. Мінус 6 помножити на 2а буде мінус 12а. Далі мінус 6 помножити на 1 це буде мінус 6, то плюс можемо не писати, одразу написати мінус 6. А далі 5 помножити на мінус 1,4х плюс 2. 5 множимо на перший доданок, потім на другий доданок. 5 помножити мінус 1,4х беремо в дужки. Далі в дужках стоїть знак плюс. 5 множимо на 2.
Так, що отримаємо? 5 помножити на мінус 1,4 буде мінус 7, букви дописали, і плюс 10. Так, ще декілька прикладів. 4, у нас дужечка множиться на 4, ну те саме нам 4 потрібно помножити на кожен доданок в дужках. Тобто 4 помножити на мінус 2,5х, в дужках стоїть плюс, і 4 помножити на 3. Рахуємо. 4 помножити на мінус 2,5 це буде мінус 10х і додати 12. Далі множимо знов-таки поступово. Так, що у нас <clears throat> мінус 1,5 потрібно помножити на а. Далі дивимося, в дужках стоїть мінус, ми його пишемо. І нам потрібно мінус 1,5 помножити на одиничку. Отримаємо мінус 1,5а, і тут вже у нас буде число додатнє 1,5. А далі потрібно мінус 1,3 помножити на мінус х. В дужках стоїть плюс, мінус 1,3 потрібно помножити на y. Мінус помножити на від'ємне число помножити на від'ємне буде додатнє, тобто це буде 1,3х. Мінус 1,3 помножити на y буде мінус 1,3y. Так, і тут ми множимо на 7. Тобто 7 множимо на 2а, далі в дужках стоїть мінус, і 7 потрібно помножити на 10b. Отримаємо 14а мінус 70b. Винесення спільного множника за дужки. Заміна виразу CA плюс CB на вираз C помножене на суму А та Б називають винесенням спільного множника за дужки. А розглянемо приклади. 5а плюс 5b. Спільний множник є число 5. Якщо 5 винести за дужки, в дужках залишиться А плюс Б. АХ мінус BX, спільний множник х, якщо його винести за дужки, в дужках залишиться А мінус Б. АХ плюс АY спільний множник А, якщо А винесемо за дужки, в дужках залишиться х плюс Y.
АБ мінус АС спільний множник А, виносимо А за дужки, в дужках залишається Б мінус С. Мінус 3х мінус 3y можна переписати цей вираз як 3х додати мінус 3 помножене на y. Тобто ми тут краще бачимо, що спільний множник у нас мінус 3. Якщо мінус 3 винести за дужки, в дужках залишиться х плюс y. 5а плюс 5 можна записати як 5 помножити на а плюс 5 помножити на 1. Бачимо спільний множник 5. Якщо 5 винесемо за дужки, в дужках залишиться а плюс 1. 3ах плюс 3ay бачимо спільний множник 3а. Якщо 3а винести за дужки, в дужках залишиться х плюс y. І ще трішечки прикладів. 17 помножити на 81, додати 17 помножити на 19. Бачимо спільний множник 17. Якщо ми 17 винесемо за дужки, у нас в дужках буде 81 плюс 19. Тобто 17 потрібно помножити, в дужках обчислимо, отримаємо 100, це буде 1700. 24 множимо на 53 та відняти 43 помножити на 24, спільний множник 24. 24 винесемо за дужки, в дужках залишиться 53 мінус 43. В дужках порахуємо, отримаємо 10, то 24 на 10 буде 240. Наступний приклад бачимо спільний множник 38. 38 винесемо за дужки, в дужках буде 39 мінус 29. В дужках буде 10, тобто 38 потрібно помножити на 10, це буде 380. І ще один, бачимо спільний множник 20. В дужках 47 додати 53. Отримаємо 20 помножити в дужечках 100, то помножити, отримаємо 2000. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали розподільну властивість множення відносно додавання, та тепер знаємо, що завдяки цієї властивості ми можемо або розкривати дужки, або виносити спільний множник за дужки. Цьому урок завершую. До зустрічі!